Найгарячіша тема початку червня – опалювальний сезон. Такого висновку ми прийшли, поспілкувавшись з городянами. У дворах сусіди активно обговорюють переваги та недоліки тепломережі та індивідуального опалення. Ми зібрали думки мешканців з даного приводу у переддень громадських слухань, рухаючись дворами від центру до Ковельського парку. От що з цього вийшло.
О чем вы говорите? В нашем доме индивидуальное. Вот вы понимаете, что вы говорите?
Нет, можно, можно индивидуально. Что,
Что можно? Зоя, это невозможно. Я, например, конструктор по котлам, я вам точно говорю, оно не стоит.
Да.
Молодым стоит, нам нет. Пока окупится вот это все, там же надо делать проект, потом надо все трубы менять, все абсолютно, понимаете?
А, ну да,
И это будет стоить, ну, я не знаю, сейчас тысяч 10-15.
И котлы покупать, и всё.
Нам не, а молодым можно.
Централизованно.
Почему?
Нравится.
Вас устраивает, хорошо отапливает?
Хорошо.
Сколько у вас градусов было, не знаете?
16-17.
И вам не холодно было?
Да не, нормально, под одеялом.
А почему не хотите индивидуальное? Потому что устраивает централизованное?
Люди такие.
Люди не согласны.
Не согласны.
Люди не согласны?
Нет.
А почему? Нет денег таких, да?
Конечно, пенсионеры все.
Я вже старик, я вже не я хочу, щоб було все нормально. <laughs> Як скажете, так і буде.
Наверно, буде вигідніше індивідуально.
А чому ви так вважаєте?
Наверно, буде дешевше. Так. Тому що зараз зимою дуже дорого, літом теж платимо, хоча б воно навіть не отаплюється літом. А так, коли що напалили, те й платимо.
Ви вважаєте, так буде вигідніше?
Да.
Але не рахували, не сідали, не звіряли?
Ні.
Скажіть, будь ласка, як ви хочете опалюватись зимою? Індивідуально чи централізованим, як зараз?
Мабуть, індивідуально.
Індивідуально.
А чому?
Тому що теплее і менше грошей.
Лучше индивидуально.
А преимущества вы знаете?
Ну, за газ будет больше.
Платить.
Платить, именно платить.
Ну, это недостаток скорее.
Ну, больше будет за газ, но летом я не буду ничего платить. Так получается.
Ми воювали 10 років назад за індивідуальне. Кому вибірково, всім взяли і довели це все. І всі, хто зміг через ісполком, через блат зробити, було багато дешевше. Зараз, коли ми збідніли, коли ми зовсім-зовсім, як то кажуть, пенсіонери одні в цих будинках, нам предлагають по 30 тисяч. Де можна взяти старенькій людині, в якої 1 тисяча, взяти 30 тисяч? Ну це таке, що сумне навіки.
Таке було, да хай таке й буде.
А вас задовольняє, як воно працює, теплосеть?
Та задовольняє.
Не холодно у вас було взимку?
Не холодно. Цю зиму не холодно було, дай Бог.
Зимы не было.
А ви скажіть, як ви хочете?
Я, например, отдельно, чтобы все было.
Индивидуально?
Конечно, это гораздо дешевле. Это главное.
Ну, то так, але
Вы считаете, это дешевле?
А поки ви ще поставите його, мої дорогенькі.
Дешевле. Ну, а что делать? Зато это оправдывает себе.
На наших тую тисячу не
Оправдывает.
Вы расчеты какие-то делали или совещались с знакомыми?
Да он, все говорят так.
Індивідуально.
Почему?
Людина, якщо вона в своїй квартирі може зробити і більше, і менше, і холодніше, і тепліше, і платить менше ж. А так я взагалі не розумію, як от я в дев'ятиэтажці тут живу, як можна, вони вичисляють на 9 етажей в кожній квартирі, у нас зверху тепліше, внизу холодніше, і люди платять одинаково.
Як ви хочете опалюватись взимку? Індивідуально чи
Хочемо своє індивідуальне опалення, тому що государственне не розраховане на великі квартири. У нас дом, в якого висота квартир висока, і одна батарея государственного опалення, вона взагалі не підходить. Влажність повишається, бо опалення то є, то немає, і дуже сирость велика в нас в квартирі. Того ми хочемо своє опалення.
не задоволені ви тим, як працює теплозабезпечення?
Незадоволені, ми вже воюємо давно по цьому питанню. Ми обрізалися нелегально і поставили своє опалення, і ми побачили результат. Ми платимо за газ по щотчику, по лічильнику, те, що ми споживаємо. А за теплосеть ми написали йому відповідь, що ми відмовляємося від їхніх услуг, але так як немає дозволу, вони не мають права закрити, ну нам там що теж нараховується.
А як ваші сусіди вважають? Вони вас підтримують, теж хочуть індивідуально, чи хто як?
Всі хочуть, але всі ждуть, щоб був дозвіл, щоб давали легально, тому що так, як ми зробили, не всі бояться.
А ви не пробували всім будинком відключитися, відмовитись від теплозабезпечення?
Писали ми, то нам не давали дозвіл навіть своїм будинкам.
А чому?
Вони писали, що цей будинок не є на балансі, ну якось там свої ці не давали.
Завтра дело в том, что надо идти в горисполком. И вот мы стоим и решаем, что делать, как это, идти, не идти.
А вы уже решили, как вы относитесь к этому вопросу?
Дело оно уже будет невыгодно. Говорят, что цена-то будет дорогая.
На газ.
Да. Но если ставить,
Когда раньше люди хотели, никто не разрешал. А когда уже сейчас подняли все цены, то уже, пожалуйста, ставьте.
да.
Пускай они теперь ставят себе за такие цены.
Люди не в состоянии платить же за эти, такая сумма. Знакомые отключаются, даже имеют свои котлы, решили отключить отопление.
Невыгодно им.
Ну, конечно, невыгодно, вы же сами прекрасно это понимаете.
Ну, вы придете завтра, да?
Обязательно в 3 часа дня я обязательно буду. Вот Сережу уговариваю.
Тоже будет.
Пойдем, наверное, посмотрим.
Пойдем сходим.
Еще до завтра нужно дожить.
Да.
Ну, в принципі, тут палка двох концов наше опалення. Но дело в тому, що як зробити перейти на індивідуальне, так дуже багато грошей треба.
Да, за що платити?
А ми пенсіонери, поэтому вынуждены брати те, що є.
Теж.
Я вважаю, що тепломережа лучше, тому що газ дорогий, дорогий во-первых, газ, і Это копеечка, а не пенсия.
Чому?
Ми опалюємося тільки каміном. Батареї холодні, платили в цьому році по 400 з лишнім гривень за теплозабезпечення за однокімнатну квартиру, а опалюємося тільки каміном, бо якщо не камін, то в нас буде 10-11 градусів тепла. А так як в нас буде ще цього, то нам по-любому треба тепло, а за світло ми таки за світло платимо 200-300 гривень, то нащо ми будемо платити за теплозабезпечення 400 і за світло 300, то ми краще будемо за світло платити 500, а теплозабезпечення взагалі відкажемося.
Як ви хочете опалюватись зимою? Індивідуально?
Зимою треба індивідуально, тому що ви подивіться, от пройдіть тут 100 метрів буквально від нашого дому, теплотраса йде, вся оголена, а ми платимо гроші за ту теплотрасу.
Певно, що тепломережею ще все ж таки стереотип цей залишається і ще не готові ні ми, ні суспільство до нових таких кардинальних змін.
Чому вважаєте, що не готові?
Ну, це, по-перше, деякі затрати, які повинні бути, ну, підраховані в кожній сім'ї. І я не думаю, що зараз будь-яка сім'я зможе собі це дозволити якимось чином. Ну, так, якось так.
Як бачимо, думки городян різняться. Навіть на питання, окупиться індивідуальний котел з часом чи ні, ми почули кардинально різні відповіді. По-різному оцінили городяни і роботу тепломережі. А ще мешканцям елементарно не вистачає інформації, аби вирішити, який варіант опалення їх задовольнить. Більшість посилається на досвід друзів та знайомих. Стовідсотково можна сказати лише одне – байдужим питання не лишило нікого. Тим цікавішими обіцяють бути громадські слухання. Вони відбудуться 4 червня о 15 годині у міськвиконкомі.